Так, біси вірять, бо і теж аж тремтять. Так що у нас не повинна бути бісівська віра, повинна бути Божа віра, і треба виконувати його заповіді Божі, дійсно, бути учнями, дітьми Ісуса Христа. І дійсно, якщо ми цього не робимо, то ми маємо бісівську віру і душевну. А не треба нам бути душевними християнинами, а треба бути Божими християнинами. Як кажуть, що по плодам ми їх дізнаємось, і треба приносити плоди для Бога, спасати себе, інших і ті, хто тебе слухають. І треба відвернути інших людей від гріховного життя, тоді ти спасеш їх, і Бог пробачить тобі гріхи і йому. Так що нам треба спасати інших людей, відвернути від гріховного життя і слідувати за Богом, за Ісусом Христом, щоб ми могли мати вічне життя і перебували в учнівстві Ісуса Христа.